Головне про події сьомого лютого. Верховна Рада дозволила військовослужбовцям ставати батьками та матерями після загибелі. А Євросоюз може запровадити санкції проти скандального телеведучого Такера Карлсона, який стоїть на антиукраїнських позиціях. Докладніше далі. Столиця України знову зазнала масованої варварської атаки з боку окупантів. Внаслідок удару крилатими ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять з бортів стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С уламки потрапили до житлового вісімнадцятиповерхового будинку у Голосіївському районі столиці, де сталася масштабна пожежа. Загалом постраждало тринадцять людей, у тому числі вагітна жінка. Верховна Рада підтримала законопроєкт номер десять чотириста сорок вісім, який вніс зміни у закони щодо збереження українського генофонду. Внесені зміни відновлять право військовослужбовців ставати батьками та матерями після загибелі. Як повідомив нардеп Ярослав Железняк, за законопроєкт номер десять чотириста сорок вісім в цілому проголосувало двісті шістдесят четверо депутатів. Тепер репродуктивні клітини загиблого військового будуть зберігатися три роки коштом держави. Українці продовжують гинути у спробах нелегально перейти державний кордон. Як повідомляє Держприкордонслужба, ще шостого лютого румунські колеги виявили у річці Прут навпроти ділянки відділу прикордонної служби «Мамалига» тіло українця з Харківщини. Невдасі уклоністу було сорок два роки. Євросоюз може запровадити санкції проти скандального телеведучого Такера Карлсона за інтерв'ю з російським диктатором Володимиром Путіним, яке він взяв сьогодні під час візиту до Москви. Про це пише видання Newsweek. Нагадаємо, у червні двадцять третього року журналіст, якого називають рупором Трампа, звинуватив Україну у підриві Каховської ГЕС. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.